У кожного, ймовірно, час від часу виникають ситуації, у яких присутня надзвичайна схвильованість, турбота про соціальне несхвалення. На думку психологів, людський острах перед думкою інших людей став у сучасному світі нав'язливою ідеєю і має негативні наслідки. Репортаж Світлани Кліменкової.
З покоління в покоління в українців передаються народні традиції, пісні, рецепти страв та вислів. А що скажуть люди? Він переслідує нас усюди. Соціальне несхвалення – це те, чого ми так боїмося. Чому це відбувається? Відповідає психологиня Світлана Шараз.
Звичайно ж, нормальній людині не може бути байдуже, що про неї думають інші. Бо, по-перше, ми істоти соціальні. А по-друге, ще з часів сивої давнини бути поганим для соціуму означало бути вигнаним з племені. А це означало смерть або від голоду, або від зубів хижака. І наша генетична пам'ять ці спогади дуже добре зберегла. У наші часи нормальна людина теж поважає думку суспільства і враховує думку суспільства. Але повинна бути здорова грань між повагою до думки суспільства і тотальною залежністю.
Це настільки вплітається в наше життя, що ми навіть не помічаємо, тільки кудись зникає енергія, не вистачає ні сил, ні часу. Про настрій взагалі нічого й говорити. Пані Світлана пропонує ці думки зробити усвідомленими.
Звичайно, нам усім неприємно, коли ми чуємо про себе якісь погані речі. Але є велика різниця між просто неприємно і тим, що чужі слова впливають на ваше ставлення до себе.
Зі своїми страхами не треба боротися, з ними треба подружитися, радить психологиня. Коли людина думає про те, що скажуть чи подумають інші, це в першу чергу вказує на проблеми із впевненістю в собі та низьку самооцінку.
Той, хто намагається повірити у власну виключність за допомогою слів інших, сам у себе насправді не вірить.
Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки часу іноді ваші думки зайняті тим, що подумають про вас інші люди – рідні та близькі, подруга, друг, сусіди, колеги, просто перехожі? До речі, у перехожих з цього приводу є свої думки.
От думки мамы, от думки папы, от думки родных все равно зависишь. Так что <laughs> как-то, наверное, да.
В молодості, <laughs> коли думала про це, що люди скажуть, а вже в моєму возрасті я про це не думаю.
Вот. А в молодості, може бути, стіснялася, щоб правильно все робили, все по закону, все, щоб поганого не подумали. Завжди оглядалася, звісно, що люди скажуть. От. А то вже все в прошлом.
Так була. Колись була. Зараз ні.
А що змінилося?
Не знаю, мабуть, я стала вже з віком розуміти, що це не так уж і важливо.
Мене не дуже хвилює думка оточуючих, бо я маю свою власну думку.
Ні, не хвилює, якщо це не мої клієнти або я не зацікавлений в цих людях.
Розумієте, я можу шанувати оточуючих, але мені їхня думка зовсім не важлива. Знаєте чому? Тому що кожної людини должна бути повага до оточуючих, тобто поведінка, все. Але думка оточуючих, кожного повинна бути своя думка, понімаєте?
Це ваш вибір – робити суддею або арбітром іншу людину, наділяти її владою над вашим життям чи відібрати у інших людей право вас оцінювати.
Є такий дуже-дуже давній вислів. Якщо ваше ставлення до себе залежить від думки оточуючих, то ваші страждання триватимуть до віку.
Виходить фраза «а що скажуть люди» не така й страшна. Думки людей змінюються щодня. Те, що їм не подобалося сьогодні, може сподобатися завтра. А взагалі, найголовніша порада для наших глядачів від психологині – неважливо, що думають та кажуть про вас люди, важливо те, як ви сприймаєте себе та свої вчинки. Не бійтеся робити помилки, вони є сходинками до вашого успіху.